Друзі, вітаю на YouTube каналі FERUMM точка com. Мене все ще звуть Сергій Шихайлов. Сьогодні будемо говорити про Oppo Reno одинадцять F п'ять G. Це, мабуть, найкраща назва продукту, котру я чув за останні півроку так точно. Далі я буду називати цю трубку просто смартфон. Моя мордяка вже заблюрена, ви читаєте коротенькі технічні характеристики цього смартфону. Кому треба, ставте на паузу. Ми будемо спочатку дивитись на комплект. В комплекті зі смартфоном от в цій самій коробці є Type-C, Type-A кабель, є прозорий отакий чохол, у нього матові і такі більш чіпкі, ніж загальна площа чохла, ребра. І це непогано, але нагадаю, що у нас є друзі із Wookie точка U A, і тому якщо раптом комплектним чохлом ви лишитесь незадоволені або ж захочете завести для свого смартфончика прям гардероб чохлів, знайте, що у Wookie є чохли для майже кожного сучасного смартфону, лінк в описі, сам затарююсь там і тому рекомендую кожному. Також у нас є в комплекті документація, є зарядний блок аж на шістдесят сім ват, якщо я нічого не плутаю. Я, коротше, от тут десь текстом бахну, тому що дуже дрібний шрифт, і я тупо не можу прочитати. І, звичайно, є SIM-tool. От він причудовий, отакий от в формі смайлика. Звичайно, що ми заміряли швидкість заряду від рідного адаптеру і кабелю, і трішечки пізніше ми про це, звичайно, поговоримо. Це все, що є в комплекті. В принципі, можна сказати, що комплект чудовий, швидка зарядка є, чохол є, кабель є, тому що, як ви знаєте, деякі там японські виробники свої флагманські смартфони вже навіть кабелем не комплектують. Тут, по великому рахунку, все в комплекті мається, ну хіба навушників нема, та й Бог з ними, тому що ми знаємо, що комплектні навушники якісними, на жаль, майже ніколи не бувають. Виглядає наступним чином наш лоток під картки. Сюди можна поставити або дві наносімки, або одну наносімку плюс картку пам'яті. Це чудово. Корпус смартфону захищений по стандарту ай пі шістдесят п'ять і витримує щось там тридцять чи шістдесят хвилин під дощем і щось одну чи три хвилини під струєю води. Ну, не ай пі шістдесят вісім, але все одно, погодьтесь, непогано. Окрім того, відразу, щоб не забути, я скажу, що у цього смартфону пласка мордяка, що пора порадує багатьох, адже я впевнений, що дуже багато хто плаче стосовно того, що у нас зараз все в екранах водоспадах. Тож сюди скло захисне встановити проблемою не буде взагалі. Тепер будемо дивитись на сам смартфон, і я скажу, що Я дуже стараюсь говорити швидко, і я знаю, що не ідеальне освітлення, і я знаю, що можна було б багато чого поправити в якось, ну, в плані освітлення, але, на жаль, світла нема, електрики. У мене тут світить один е, селфі-бокс, кругляшок такий, як знаєте. Біля камери стоїть, він не дуже справляється, інший там он, різнокольорове свічення дає на задньому фоні. Тому роблю все, що можна. Підтримайте. Дякую. Дивимось наш зовнішній смартфону. Мордяка у нас скляна, на ній є захисна плівка з коробки. Тил, наскільки я розумію, пластиковий. Я цю інформацію ніде накопати не зміг. Як ви бачите, у нас блакитне таке кольорове рішення, ребра у нас пластикові, що очевидно. Два окремих таких типу окуляри під камери, в котрих живе насправді цілі три блоки, і вони ще й окремим острівцем обіграні. Мабуть, виробнику здається, що це красивоє. Що тут є? Тут три камери і спалах, логотип виробника, сподіваюсь, що вам його теж тут от у нас видно. На ребрі, котре зранку було правим, можна намацати, я намагаюсь навести фокус. Можна намацати кнопку увімкнення і качель регулювання гучності. На протилежному ребрі є тільки той латок під картки, котрий ми вже відкривали. На верхній грані живе тільки мікрофон системи шумозаглушення. На нижній грані можна знайти Type-C порт, розмовний мікрофон і перфорацію мультимедійного динаміку. Фронтальна панель виглядає наступним чином. Виглядає вона приємно. Рамки у нас, можна сказати, симетричні, хоча от нижня вона трішечки потовще буде, рамки тонесенькі. В місці переходу фронтальної панелі в верхню грань ось тут знаходиться розмовний спікер. Ну і фронтальну камеру, я впевнений, що ви також помітили. В руці смартфон сидить непогано, він тоненький, в чохлі він стає таким уже більш чіпким, більш ухватистим, і мені здається, що при всій повазі мені не подобається цей принт тильної сторони. Я ще знаю, що в продажі точно у нас офіційно продається зелене кольорове рішення, і здається, що там якесь, яке ще є, рожеве, здається. Можливо, вони якось поприємніше будуть. І оце, в принципі, під чохол, з моєї скромної точки зору, сховати не гріх. От, і плюс чіпкість. Тому юзайте. Добре, що чохол в комплекті є. Е, що ще? Зібрано все непогано. Звичайно, хотілося б десь тут метал побачити, але воно все пластикове. З іншого боку, у Oppo є розуміння того, що це не флагманський пристрій. А якщо пристрій не флагманський, то можна економити на всьому. Ну, така у них політика бренду. Будемо говорити про екран, тому що по корпусу претензій нема.
Розмову про екран ми почнемо з того, що ми екран погасимо. Ви побачите, що у нього є Always On екран, і ви по ось цьому от самому місцю побачите, що сканер у нас знаходиться під екраном. І це, мабуть, кльово. Хоча мені здається, що коли не гіперфлагманський процесор, і він не в змозі миттєво оброблювати кожне ваше дотикання до екрану, можливо, все-таки розумніше в бічну кнопку тицяти той самий сканер, але то вже Oppo так вирішили, то хай воно так і буде. сто двадцять герц, соковитий, приємно дивитись. Картинка ніби на принтері роздрукована, приліпили на екран, як ти не дивишся, воно завжди читається чудово. Щоб ви розуміли, ось це от зараз у нас аж ось така, тут погано видно, я знаю, ну от така кольорова тема вдала у Oppo. Так от, ну це, мабуть, десь п'ятнадцять відсотків від загальної потужності екрану. Якщо ми виставимо максимум, то воно буде шарашити аж ось так. Якщо ми поставимо мінімум, то воно буде отаке от темненьке. Діапазон регулювання яскравості я назвав би максимально адекватним, і у мене до нього претензій нема. Окрім того, як ви, можливо, помітили, екран не щимить. Ну, як мінімум, я цього не помічаю. І це неймовірно добре. Окрім того, як я вже сказав, він сто двадцять герцовий, можна ввімкнути дев'яносто шістдесят, маєте на це право. Але будемо далі говорити про танки, я просто зараз скажу, незалежно від того, які ви налаштування в тих самих танках понатикували, ви ніколи не побачите сто двадцять герц на цьому екрані. Незважаючи на те, що там же в налаштуваннях системи можна ручками назначити герцовку для кожного додатку окремо. Хоч я це і зробив, в танках сто двадцять герц нема. Я не розумію чому, але окей. Я просто не розумію, для чого тоді сто двадцять герц, просто для інтерфейсу. Питання відкрите. По екрану претензій жодних, сенсор відпрацьовує всі натискання максимально адекватно, розгортка висока, екран соковитий, яскравий, супер, говоримо про звук. Звук у нас представлений, на жаль, одним єдиним спікером. Тобто стереопари у нас просто-напросто нема. У нас співає тільки нижній динамік. Ліндеман Steh auf, ваш улюблений, уже увімкнуто. Ми промотаємо, наприклад, кудись ось сюди.
Wir könnten so viel machen. Wir wollen nichts
Він гучний. І тут є фішка супергучності. Ми її послухаємо трішечки пізніше. Зараз ми слухаємо більш-менш спокійний програш, промотаємо трішечки, давайте десь до ось цього місця, послухаємо трішечки м'язка.
verlassen. Steh auf!
Як не крути, а відчувається, що це моно. Але якщо для вас гучність – це найважливіше в динаміку смартфону, і ви там, наприклад, десь на будівництві працюєте, і у вас дуже шумно, і вам дуже важливо кожен виклик почути, тут є фішка супергучності триста відсотків. Ви тільки що слухали Штеяух, ми робимо отак от клац, і ви бачите, тут написано триста відсотків. Ну, давайте Штеяуф на трьох сотнях. Я не знаю, як це передає мікрофон, насправді це гіпергучно і, якщо чесно, навіть некомфортно. Але допускаю, що в деяких сценаріях використання це потрібно. Це тут є, і це добре. Тепер ми будемо говорити про камери. І про камери ми будемо говорити відносно коротко, тому що я не буду розжовувати по кожному пункту окремо. Селфі-камера просто ок. У мене до неї величезних претензій нема. От вона є і слава Богу. Основний блок камер мене радує тільки основним модулем, хоча можна робити знімки типу як макро, хоча можна робити знімки класичні, можна з наближенням, а можна на надширококутний модуль. І це все типу як з точки зору функціоналу прям дуже круто, але тільки класичні фото ікс один, як на мене, тут дійсно гарні. Причому як у вуличному освітленні, так і освітленні домашньому. Тепер ми будемо говорити про відео. Воно пишеться в чотири кей, і це жир. Але, на жаль, воно пишеться без стабілізації. І мені це, м'яко кажучи, дуже не подобається. Якщо ви хочете стабілізацію, вмикаєте відповідний режим, і у нас е, якість падає до тисяча вісімдесят пі. В дві тисячі двадцять четвертому році і ще й за цю ціну тисяча вісімдесят пі відео імхо це не серйозно. Але в цілому, якщо вас влаштовує відео з вібрацією, то добре, чотири кей тут є, тому залік. Тепер ми будемо говорити про залізо і почнемо ми традиційно зі скріншотів. Ми для початку подивимось на те, що цей гаджет може в три де Mark. Я не знаю, кому ці цифри взагалі хоч щось говорять, але от тести я прогнав. Далі у нас продуктивність в пі сі Mark. Ну і це у нас рідненька антутушечка, де ми набираємо, грубо кажучи, шістсот десять тисяч папуг. І в принципі, якщо чесно, воно десь так і відчувається. Тому що смартфон в звичайних задачах, легких іграх не тупить взагалі, він реально працює дуже швидко. І він плавно працює, він не задумується ні на чому. Все прям дуже добре. До того моменту, поки ти не запускаєш серйозні важкі ігри.
Але знову ж таки, якщо вони тебе влаштовують на низькій або середній графіці, то і з цим тут проблем теж нема. Якщо ми будемо говорити про танки, то вони тут дійсно гарно йдуть на середній графі. Можна навіть кілька повзуночків на високу графіку поставити, і можна сказати, що цілком собі можна грати. Але нагадую, екран сто двадцять герцовий, але сто двадцять кадрів на секунду ти там не побачиш ніколи. Чому так, я не знаю. І мене це, ну, як-то, ну, огорчає. Прям дуже сильно, і я цього не розумію. В цілому продуктивність адекватна, але зірок з неба, як то кажуть, не хапає. Тепер ми будемо говорити про батарею, і тут ми маємо ось таку от ситуацію. Ми маємо аж дванадцять годин двадцять одну хвилину на максимальній яскравості екрану і на сто двадцяти герцовій розгортці. І окрім того, знову ж таки, якщо тут подивитись, ще вісімнадцять відсотків у нас лишається. Тобто, насправді тут більше автономності. По автономності, от до цього смартфону претензій нуль. По екрану, по автономності прям бомба. Мені дуже подобається. Швидкість зарядки, як я сказав, у нас задокументована. І оголошую, що за п'ять хвилин вісімнадцять відсотків, десять хвилин тридцять п'ять відсотків, п'ятнадцять хвилин сорок шість, двадцять хвилин п'ятдесят сім, двадцять п'ять шістдесят сім, тридцять хвилин сімдесят два, тридцять п'ять вісімдесят п'ять, сорок хвилин дев'яносто п'ять відсотків і сорок п'ять хвилин сто відсотків. Тобто ще раз, п'ять хвилин вісімнадцять відсотків, п'ятнадцять хвилин сорок шість, тридцять сімдесят сім, сорок п'ять сотка. В принципі, за півгодини сімдесят сім відсотків, ну це непоганий результат. І враховуючи те, як тут реалізовано режим, е, використання енергії, смартфон розряджається дуже не швидко і цього точно буде вистачати на два дні. Тобто, якщо ви за тридцять хвилин зарядили, у вас там по-любому ще щось було, і у вас там умовні вже є якихось там вісімдесят дев'ять відсотків чи навіть дев'яносто відсотків, то завтра ви його в цей же час, скоріш за все, якщо ви не ігроман, заряджати не будете. Це гарний показник. Окрім того, на офіційній сторінці Oppo, на їх офіційному сайті, от цього от конкретного продукту на офіційній сторінці написано, що чотири роки не гарантія, от вони заявляють, що чотири роки ви будете використовувати цей продукт, заряджати його нашою швидкою зарядкою, і чотири роки батарея відслужить прямо к бабке не ходи. Якщо це дійсно так, я дійсно радий, ну це прям тоді фіча, це добре, це приємно. Щось іще. По бездротовим інтерфейсам, Wi-Fi, N F C, Bluetooth, претензій ніяких нема, користуватись одне задоволення. Я особисто навіть не знаю, до чого тут можна докопатись в цьому плані. І хотів вам показати невеличку, е, деталь по Софту. По-перше, хотів би швидкий коментар. Оновлення приходять, буквально тільки розпакував, одне оновлення вже є, більше оновлень не знаходить. Але хотів, хотів би вам показати ось це. Це все встановив не я. Це що за срач? Звідки це все у мене? Це я от в нуль скинутий смартфон налаштовував, і от у мене оце. Ну, типу, як то, ну, просто неприємно. <laughs> От. І з приємного це все легко видаляється. Але неприємно, що, ну, я цього всього не встановлював. Навіщо мені весь цей бардак, тут не зрозуміло. Тепер питання ціни. Усім фанатам сучасних технологій, гікам і просто бажаючим орієнтуватись в сучасних реаліях цін на різноманітні товари, я рекомендую використовувати сервіс «Є-каталог». Тут можна не тільки підбирати смартфон по ціні, але й юзати фільтри, переглядати динаміку цін, формувати таблиці порівняння і навіть налаштовувати видачу за додатковими параметрами. І це все актуально не тільки для смартфонів, але й для фототехніки, Т В, домашньої електроніки чи автотоварів. Посилання на є-каталог чекатиме вас в описі. Сьогодні в Україні офіційно, за даними є-каталога, наприклад, в Алло або ж, наприклад, в Фокстроті, цю трубку можна взяти у версії на двісті п'ятдесят шість гіг накопичувача за шістнадцять тисяч гривень. Попередньо телефон в цілому приємний, офігенний реально екран і офіге-, офігенний акумулятор. Просто ок залізо, просто ок камера, ну і по зв'язку просто все добре. Ну, працює і слава Богу. Тобто, ну, середняк такий, який ти хотів би, в принципі. Але не за шістнадцять тисяч гривень. Мені не зрозуміло, за що конкретно ми тут платимо ці гроші. Безумовно, є історії, коли, наприклад, є от там Xiaomi, але я Xiaomi не буду, не хочу, не куплю. Ну, в принципі, варіант. Але якщо людина не скована якимось предубіжденнями стосовно інших брендів, вона не зажата в часі, що треба купити от прям тут і зараз, а тут є тільки Xiaomi, наприклад, я його не хочу, iPhone за два мільйони гривень і от Oppo Reno одинадцять F. Да? Ну, звичайно, купимо Oppo. Якщо от ситуація не така, і вона на той самий є-каталог може знайти, поюзати, зайти, поюзати фільтри, подивитись, що там по цінам, рано чи пізно вона, наприклад, обов'язково доповзе до Motorola Edge сорок Neo, котра офіційно вартує на три тисячі гривень дешевше. Вона сильно солідніше виглядає, вона по залізу майже повний аналог, майже.
Тут трішечки швидший камінчик. Але ще раз, вона гарніша, там теж потужний зарядник в комплекті, там офігенний чохол, вона краще фотографує, а в продуктивності різниці нема. І в чому от прям сильно проігрує, і от це от прям глядачі не дадуть збрехати, там екран водоспад. А тут прям плаский, і ми це все, це всі з вами любимо. Якщо так склалось історично, що ця трубка вам, е, ну, прийшлась до вподоби, і ви думаєте, чи брати, чи ні, брати можна. Але рекомендувати усім і кожному покупку цього апарату я, на жаль, не можу. На цьому у мене все. З вами був Сергій Шихайлов і проект FERUMM.COM. Тицяємо вподобайки, підписуємось на канал, а також не забуваємо ділитись цим відосом зі своїми друзями, це дуже допомагає нам у розвитку. На прощання висловлюю подяку нашим спонсорам та патреонівцям. Завдяки цим чудовим людям наші проекти можуть продовжувати свою роботу. Дякую, що дивитесь. Слава Україні! І до нових зустрічей. Бувайте!